Вітаю, друзі! Всі ми в дитинстві бачили в радянських фільмах німецьких бійців на мотоциклах з коляскою. А вони дійсно грали велику роль в переможній ході Вермахту. До речі, після Другої світової війни Радянський Союз взяв німецькі мотоцикли, такі, наприклад, як бе ем ве ер сімдесят один, скопіював та створив на їхній основі ем сімдесят два, а потім Урал та Дніпр. Так що радянські Урали та Дніпри, які на Росії випускаються досі, а Урали досі випускаються, нацистські. Так от, танкові дивізії Вермахту, втілення концепції бліцкригу, були грізною силою, здатною знищувати оборону супротивника блискавичними ударами. У їхній структурі, крім величних танків, діяла ціла мережа допоміжних підрозділів, покликаних забезпечувати швидкість, інформацію та мобільність. Серед цих невидимих бійців, які часто залишаються в тіні, знаходилися і мотоциклісти. На своїх швидких і маневрених машинах вони грали роль очей та вух танкових клинів, виконуючи завдання, які були недоступні для повільної бронетехніки. Проте їхня роль часто недооцінена, була критично важливою для успішного функціонування цих елітних підрозділів. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Окрема подяка спонсорам каналу. Отже, шість фактів про мотоцикли в танкових дивізіях Вермахту. Перше. Мотоциклетні батальйони були невід'ємною частиною танкових дивізій, виконуючи функції розвідки, зв'язку, підтримки. Сам факт існування мотоциклетних батальйонів як штатних підрозділів у складі панцерних дивізій наголошує на їх значущості. Вони призначалися для виконання широкого спектра завдань. Від передової розвідки, що передує просуванню танків, до підтримки зв'язку між підрозділами, припинення спроб прориву супротивника на флангах та забезпечення безпеки тилової комунікації. Мотоциклісти могли швидко переміщатися пересіченою місцевістю, де танки зазнавали труднощів, і оперативно передавати цінну інформацію командирам. Вони були першими, хто стикався з противником, і останніми, хто залишав затяжний бій, якщо цього вимагала тактична обстановка. Друге. Мотоцикли використовувалися для забезпечення тактичної мобільності і танкових підрозділів, випереджаючи їх у полі бою. Ключова роль мотоциклістів полягала у підвищенні мобільності всього з'єднання. На початкових етапах війни за стрімкого просування мотоциклетні підрозділи часто випереджали танкові колони. Вони проводили розвідку маршрутів, виявляли вогневі точки противника, пригнічували аванпости і, головне, забезпечували захоплення та утримання ключових мостів, перехресть та населених пунктів до підходу основних сил. Ця здатність швидко займати і утримувати важливі позиції була критично важлива для підтримки темпу наступу і запобігання контратак противника під час бліцкригу. Третє. Багато мотоциклів, особливо бі ем ве ер сімдесят п'ять та Зундарп ка ес сімсот п'ятдесят, були спеціально розроблені для військових потреб, включаючи повнопривідні коляски для кращої прохідності. Німецька промисловість приділила велику увагу створенню мотоциклів, адаптованих до умов бойових дій. Моделі бі ем ве ер сімдесят п'ять і ка ес сімсот п'ятдесят, що стали візитною карткою вермахту, мали видатні характеристики. Потужні опозитні двигуни, посилені рами, телескопічні підвіски і, що особливо важливо, привід під колесо коляски, що підключався. Ця функція значно покращувала прохідність бездоріжжям, брудом і снігом, дозволяючи мотоциклістам слідувати за танками або діяти на напрямках, недоступних для іншої техніки. Такі машини були справжніми всюдиходами свого часу, здатними перевозити не лише двох людей, а й кулемет, радіостанцію та спорядження. Мотоциклісти також виконували функцію переслідувачів, вступаючи в бій з противником, що відступає, і захоплюючи трофеї. Після прориву оборони супротивника, коли його війська починали відступати, мотоциклетні підрозділи танкових дивізій активно використовувалися для переслідування. Їхня швидкість дозволяла наздоганяти дезорганізовані частини ворога, порушувати їхній відхід, захоплювати техніку та склади. Це була роль переслідувачів, які швидко добиралися до цілей, не даючи противнику схаменутися і перегрупуватися. Іноді такі зіткнення мали характер раптових атак, де швидкість та рішучість мотоциклістів грали вирішальну роль. Незважаючи на свою мобільність, мотоциклісти були вкрай вразливі, особливо в умовах зимової кампанії або під час потрапляння під артилерійський обстріл. Двоколісні тіні несли на собі величезний ризик. Відсутність броньового захисту робила їх легкою мішенню для будь-якої стрілецької зброї. Умови Східного фронту, особливо зима сорок першого — сорок другого років, виявились для мотоциклістів вермахту справжнім випробуванням. Морози, глибокий сніг, бездоріжжя різко знижували їхню ефективність, а відкрита посадка робила екіпажі вразливими для обмороження та ворожого вогню.
При попаданні під артилерійський обстріл або авіаудар мотоциклісти не мали жодних шансів сховатися. На відміну від екіпажів танків, чи самохідок, чи піхотинців. І шосте. Трофейні мотоцикли, захоплені в ході операцій, також активно використовувалися та вивчалися німецькими фахівцями для покращення власних розробок. Крім своїх заводів, Вермахт активно використовував і трофейну техніку. Якщо під час бойових дій захоплювалися мотоцикли противника, їх ретельно вивчали. Це дозволяло німецьким інженерам аналізувати конструктивні рішення, порівнювати їх із власними розробками та, можливо, вносити корективи у виробництво. Трофейні мотоцикли також могли поповнювати парк мотоциклістів, якщо вони відповідали вимогам або були доведені до необхідного технічного стану. Таким чином, мотоцикли у танкових дивізіях Вермахту були не просто другорядним елементом. Вони становили важливу частину їхнього мобільного кулака, забезпечуючи швидкість, інформацію та оперативність, необхідні для реалізації тактики бліцкригу. Їхні двоколісні тіні були нерозривно пов'язані з залізними долями німецьких панцерних військ. Ну і бачите, мотоцикли актуальні й досі, наприклад, російські окупанти використовують для штурмових дій теж сучасні мотоцикли. Правда, наші воїни безпілотних систем вправно, включивши русоріз, знищують ворога.